Ранок почався із дзвінка сина. Він радісно повідомив. Мамо, Галя вагітна. Ти уявляєш, яка радість? Вітаю, тільки якось дивно. А що дивного? Ми вже 5 років одружені, давно настав час. Наступного дня свекруха ні з того, ні з сього приїхала до сина додому. Зазвичай вона приїжджала на свята або попередньо дзвонила. Але тут вона прийшла просто так, і це було дивно для Галі. Галочка, я така рада, що у вас нарешті буде дитина. Тільки не кажи чоловікові, що не від нього. З чого ви це взяли? Ми весь час намагалися завагітніти. Я всі аналізи здавала, у мене все добре. Тільки він усе не хотів. Казав, що й так знає, що проблеми немає. Галочко, тут така справа. У дитинстві мій син перехворів на одну хворобу, і після неї чоловіки залишаються безплідними. Він про це не знає і не треба, щоби знав. Просто так у нього впаде самооцінка, і хто зна, що б з ним станеться. Тоді і я зізнаюся. Я просто після роботи зайшла до кафе попити кави. І тут підсів один хлопець. Я сама не пам'ятаю, як я опинилася у нього вдома. Я люблю вашого сина. Правда, дуже люблю. Галю, все, що не робиться, усе на краще. Ця дитина була потрібна вам, заспокоїла її свекруха. Галя благополучно народила. Медсестрою у пологовому будинку з'явилася однокласниця Олексія і впустила його до палати. Галя, у нас така гарна дівчинка. Тільки не зрозуміло, а чому у неї волосся руде? Та, це просто генетика. Хто знає, що там намішано. Головне, що здорова. Через день Олексій прийшов до мами і заявив. Я знаю, що дитина не моя. З чого ти взяв, синку? Пам'ятаєш ту мою однокласницю? Вона зараз медсестра у пологовому будинку. І вона сказала, що група крові не співпадає. Олексію, я зараз все тобі поясню. Я довго приховувала від тебе, але ти безплідний. Галі я про це сказала, і вона завагітніла іншим способом, щоб у вас була дитина. Вона знайшла донора. Тобто Галя знала, але не покинула мене через це, ще й дитину для мене народила. Так, усе так. Тільки не говори про це Галі. І живіть спокійно.